Мої вітання всім слухачам C4 та тим, хто дивиться нас у телеефірі. Сьогодні говоримо про футбол, його розвиток в області, загалом майбутнє футбольно-спортивного клубу «Буковина». Гостем проєкту «Власною персоною» є новий президент футбольно-спортивного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк. Рада вас бачити.
Я теж вітаю.
Рада нашому знайомству. І, певно, розпочнімо з самого початку, тому що вам довелося дещо змінити зараз амплуа із такої будівельної підприємницької справи перейти до очолювання футбольного клубу. Що спричинило, що спровокувало ось на такий крок? Можливо, хтось вмовив, запропонував.
Для мене це, в принципі, не нове, тому що я колись сам грав у футболі.
Ми до цього трішки дійдемо згодом.
Пізніше дійдемо. Окей. Ну, після того, як Вадим Заєць закінчив з керівництвом клубу, взагалі стало питання існування клубу. Багато гравців покинули клуб, тобто було питання, чи буде існувати команда, чи ні. В принципі, до мене звернулося керівництво міста, також футбольне керівництво області з пропозицією очолити клуб. Я погодився.
Одразу?
Ні, ну, звичайно, що не одразу, тому що це такий важливий крок в моєму житті, ну і відповідальний. Тобто, звичайно, що були думки очолювати, не очолювати, але я погодився.
Більшість було думок за.
За, так.
Хто ваша команда? Хто далі поруч буде вам допомагати, підтримувати і розвивати клуб?
На сьогоднішній день є віце-президент Євгеній Веретенко, Наболотний, Сергій Гринюк, який допомагає нам, ну, в керівництві клубу. Також є багато меценатів, які теж приймають участь у створенні нової команди.
А ось взагалі, які зараз справи у клубі? Тому що ви у будь-якому випадку ознайомилися з усією документацією, історією, фінансуванням клубу. Що вас здивувало і що ви сказали собі, що ось це треба змінити?
Ну, взагалі, потрібно змінити дуже багато чого. Вперше хочу сказати, що ми прийшли сюди не просто змінити клуб, ми прийшли сюди змінити взагалі філософію футболу в Чернівецькій області, тобто починаючи там від дитячого футболу і закінчуючи клубом. Тобто хочеться, щоб клуб був такий, що він не просив завжди кошти на своє існування, щоб він так само міг заробляти кошти, щоб також були люди, які хочуть вкладувати у футбол кошти.
Ось до слова про залучення підтримки. Чи, можливо, були вже якісь перемовини, зустрічі з міською радою, Чернівецькою військовою адміністрацією, обласною радою? Чи будете ви якось їх залучати, щоб вони підтримували команду?
Ну, в цьому році, звичайно, що якихось допомоги від міської чи обласної ради в плані фінансів не буде, тому що ви знаєте, яка зараз ситуація в країні. Але Вони нам допомагають в цьому. Так само є люди, які дотичні до керівництва, вони є меценатами в нашому клубі.
Ось про ось ці зміни давайте поговоримо. Перше, мені здається, що хвилює усіх, і, зокрема, мене, чи є серед перших пунктів реконструкція стадіону і ремонт там?
Ну, наразі ж в країні заборонене капітальне будівництво, тому, в принципі, наскільки я знаю, в цьому році планувалася реконструкція стадіону за кошти програми президента. Але так як почалася війна, тобто зараз в цьому році це точно не буде. Поки не закінчиться війна, це питання закрите.
Але все одно, чи почали ви якусь підготовку до цього, можливо, якісь макети, роботи, щоб подивитися, як це могло би виглядати у майбутньому?
Ні, наразі ми цього не робимо. Хоча якісь косметичні зміни, звичайно, що ми будемо робити.
А ось тоді, у такому випадку, на чому ви зараз найбільше акцентуєте свою увагу?
Наразі зараз на створенні нової команди. Тому що, як я казав, дуже багато гравців кинули команди. Тобто у нас на контрактах там залишалося там 5-6 чоловік. З керівництва майже нікого не було. Тобто зараз йде процес створення команди.
Ось тоді давайте про це і поговоримо. На скільки відсотків зараз доукомплектована команда?
Дивіться, зараз майже кожного дня в команді тренується 25-30 чоловік. Десь приблизно 15 чоловік ми вже залишимо в команді. Тобто в команду потрібно хоча б 22 футболіста, щоб було.
Ви більше стараєтеся залучати місцевих чи з інших?
Звичайно, це перше, що ми покладаємося перше, що на місцевих, але є такі позиції, де ми не можемо закрити тільки місцевими, тому є хлопці з інших регіонів нашого міста, країни.
Чому я про це запитала? Тому що, до прикладу, капітан команди повернувся, скажімо, з іншого клубу, хотів перейти, але знову перейшов до нас, в Буковину.
Так. Василь Гакман повернувся, це дуже приємно, що він хоче допомогти нашому клубу в ці непрості часи.
Ось, взагалі, якщо ви зараз заговорили так про непрості часи, яка зараз роль спорту і футболу, зокрема, і чи важливо це, ваша суб'єктивна думка?
Ну, я вважаю, що футбол і спорт це, ну, тобто це не тільки спорт. Тобто, як ми бачимо, на сьогоднішній день такі клуби, як «Динамо Київ», «Шахтар», грають благодійні матчі в Європі. Під час, коли почалася війна, ну, дуже багато ультрас першими пішли на захист нашої країни. В принципі, ми їздимо на схід, ми з ними спілкуємося, вони запитують, буде чемпіонат, не буде, тобто вони турбуються. Ну, я вважаю, що в першу чергу це для них потрібно грати. Тобто, щоб щоб вони могли хоча б в цьому знаходити якусь радість, ну, в цей нелегкий час.
Ось, а вболівальники, це ж треба підготувати, тому що це справді трішки дозволяє хоча б на декілька тих 90 хвилин, але забути про усе довкола.
Дивіться, на жаль, цей чемпіонат, ну, не швидше всього, а точно буде проходити без вболівальників. Хоча футбол – це гра для вболівальників. Тому будемо знаходити якісь локації, можливо, фан-зони, можливо, в якихось пабах. Тобто будемо пробувати збирати вболівальників. А взагалі, звісно, дуже би хотілося, щоб після закінчення війни ми знов збирали повні стадіони, де на вихідних сім'я з дітьми, батько, дружина могли, ну, в повному складі приходити на стадіон і підтримувати нашу команду.
Але для цього, зокрема, треба ще більше популяризовувати місцевий футбол і підтримку нашої місцевої команди.
Звичайно, це так, як я казав, тобто одним із основних факторів, чому я прийшов в футбол, скажімо так, ми хочемо змінити дитячий футбол в нашій області. Тобто ми хочемо, щоб в нашому клубі, ну, в ідеалі взагалі 100% грало місцевих вихованців. І це буде спонукати людей ходити на футбол, підтримувати команду.
І, зокрема, наших гравців треба якось заохочувати, щоб вони грали за рідну команду.
Ну, звичайно. Тобто, в принципі, в дитинстві для мене Буковина це була, ну, щось. Дуже хочеться, щоб через рік, два, три кожен хлопчик там, ну, для нього Буковина була на рівні там Барселони там, чи Реал Мадриду.
А тоді, на вашу думку, чому трішечки, ну, скажімо так, втратилась ось ця популярність і вболівання за місцеву і за свою рідну команду?
Ну, взагалі, ви ж знаєте, тобто останні роки Буковина грала там в другій лізі. Тобто, звичайно, що це, можливо, не те, що хочуть наші вболівальники. Всі хотіли би, щоб ми грали в прем'єр-лізі. Тому ми, скажімо так, моя мрія, щоб наша Буковина грала в прем'єр-лізі зі своїми гравцями, тобто зі своїми вихованцями.
На якому тоді, як ви зараз оцінюєте сили нашої команди для того, щоб ми, скажімо, здійснили вашу мрію?
Наразі про це важко казати, тому що це процес не року, не двох, тобто це процес там 4-5 років. Тобто ми не обіцяємо нашим вболівальникам, що ми там, ну, що я очолив клуб і там в цьому році чи в слідчому році ми будемо показувати там грандіозні результати. Ну, такого не може бути. Тобто воно все має бути поетапно.
Ось ми анонсували, що трішки поговоримо про ваше, скажімо, минуле спортивне. Ви грали, якщо я не помиляюся, за Буковину з 2004 по 2006 рік. Чи бачили ви зміни після того, як ви трішечки, скажімо, відійшли від футболу? Слідкували ви за успіхами команди, як їх оцінюєте?
Ну, звичайно, я слідкував за командою, але не можу сказати, що там на 100%, що я ходив на кожен матч, тому що Було своє життя, бізнес, не завжди встигав. Але можу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато чого змінилося. Взагалі футбол як гра на сьогоднішній день дуже змінилася порівняно з тим, коли я грав, коли я був в клубі.
А що змінилося? До речі, футбол 2004 року і 2022-2021 років.
Ну, він зовсім інший став. Тобто тактика, поводження гравців на полі, ну, дуже багато чого змінилося.
Чи не стараєтеся ви щось трішки з минулого забрати в сьогодення? Ви ж були гравцем, ви знаєте, як ви себе тоді почували, чого вам не вистачало, і чи стараєтеся ви це зараз дати гравцям?
У нас є тренер для цього, я йому довіряю за 100%, тобто він в основному на сьогоднішній день відповідає за результат. Тому я покладаюся на нього.
От, до речі, про тренерський штаб. Чи оновився він, чи є там нові обличчя?
Ну, звичайно, у нас зараз є тобто головний тренер Андрій Мельничук.
Чи будете далі заохочувати і шукати професійних тренерів, зокрема, можливо, ще з інших команд, які тренували?
Ну, наразі головний тренер має бути один, тому поки що, ну, питання в цьому не стоїть.
Помічників?
Так, ми зараз ведемо перемовини з одним з помічників тренера, але, ну, поки що не буду називати його прізвище.
А яким чином зараз команда ось готується до чемпіонату, до якихось ігор, вже тривають активна підготовка?
Так, у нас проходять кожного дня тренування, інколи по два тренування. Ми вже зіграли дві контрольні гри, це з Епіцентром, перемогли 3-2. В неділю ми були у Франківську, де грали з Прикарпаттям, 1-1 зіграли, а в цю суботу ми їдемо на виїзд в Тернопіль. З Нивою Тернопіль будемо грати.
Тобто, може, така активна підготовка, і вже можете оцінювати сили команди.
Так, іде активна, активна підготовка. Так. Ну, про це зараз важко щось говорити, тому що тренер переглядає багато гравців, тому в першу чергу йде формування команди. Тобто ми не дивимося на сьогоднішній день на результат.
Але все ж таки, знову ж таки, якщо повторюватися, ми будемо акцентувати увагу лише на місцевих, ну, здебільшого, гравцях.
Ну так, у нас, я ж кажу, більшість місцевих, але є люди з інших регіонів.
Які наша зараз перша планка, перша ціль? Це перша ліга нам.
Ну так, є можливість того, що ми будемо виступати в першій лізі, тобто в нас задачі на цей сезон, тобто закріпитися в першій лізі.
Що ми для цього робимо? І ви, зокрема, як у людини, яка очолила ось цей клуб.
Збираємо хорошу команду.
Після того, як ми команду зберемо, далі наступний наш крок, чого не вистачає? Ось, що ви зараз ви розумієте, що вам треба показати хороший результат, і окрім команди, чого вам ще не вистачає, на чому ви акцентуєте увагу?
Ну, звичайно, що після цього ми будемо братися за дитячий футбол, так як я казав. Тобто у нас в планах створити дитячу академію, створити для дітей ті умови, щоб вони не хотіли їздити в інші клуби. Тобто, але для цього нам дуже потрібна буде допомога і міської влади, і обласної. Тобто, ну, це нові футбольні поля. Тобто, нас на сьогоднішній день їх, ну, не вистачає. Тим більше, що зараз війна, дуже багато команд дитячих футбольних приїхали до нас.
Да, і зараз дуже таке нагальне питання – це футбольних майданчиків нових. Але, ну, зрозуміло, що під час війни цим займатися ніхто не буде.
Чи буде розвиватися далі жіночий футбол у краї?
На сьогоднішній день ми ведемо переговори з однією з команд з України, яка запропонувала нам співпрацю. Так сталося, що в їхньому місті вони базуватися не можуть, тому вони нам запропонували співпрацю. Ми зараз в роздумах.
Аж і паралельно треба і трішечки наших місцевих гравчинь, скажімо, заохочувати до гри.
Тобто, звичайно, що має бути і жіночий футбол, і дитячий, і дорослий. Але всі розуміють, що це додаткові фінанси. Тобто ми зараз працюємо над цим.
Якщо говорити так, то зараз більшість проблем, вони все ж таки все стикаються з фінансовою складовою.
Звичайно, так. На сьогоднішній день, ну, тобто найбільша проблема – це фінансова складова.
Як тільки ось вдасться ці кошти залучити, що в першу чергу буде зроблено? Ремонт стадіону, майданчика, чи облаштування команди, їхнє обладнання, можливо, якісь
Ну, у нас взагалі на сьогоднішній день, в принципі, у команди нормальне обладнання, тобто хороша екіпіровка. В першу чергу будемо спрямовувати кошти на розвиток дитячого футболу.
дитячий футбол.
Так. Тому що, ну, дитячий футбол – це наше майбутнє. Тобто, якщо буде дитячий футбол, буде перша команда міста.
І, зокрема, ще паралельно трішки популяризувати, зокрема, футбол у краї. Ось ви зараз, коли познайомилися з командою, з вашою людьми, які вам допомагають, які завдання ви перед ними поставили?
Ну, кожна людина, яка знаходиться в клубі, має свої завдання. Тобто тренер відповідає за формування команди, адміністратор за те, щоб футболісти, які приїжджають, наприклад, приїжджі, добре харчувалися, проживали, ну, тобто слідкує за їхнім проживанням. Лікарі слідкують за фізичним станом гравців.
Це ті завдання, які ви ставили команді. Які завдання ви поставили перед собою?
Ну, так як я повторював, тобто я хочу, щоб наша команда грала в прем'єр-лізі з місцевими гравцями.
Що нам для цього треба?
Бажання.
Чи є вона?
Так, звичайно.
У команди, зокрема, також?
І у команди теж.
До речі, чи не проводите ви з ними якісь бесіди, щоб запитати, як вони бачать майбутнє? Можливо, їхня думка, їхній якийсь досвід, як би вони бачили і що треба змінити?
Так як це для мене нова посада, звичайно, ми постійно збираємося на зустрічі і обговорюємо, тобто подальші якісь справи в клубі, про подальші плани. Тобто вони мені в цьому, ну, дуже допомагають.
А чи не берете ви ваш власний досвід, особливо з підприємницької діяльності, для того, щоб зараз керувати клубом? Зокрема, там організаційні якісь моменти?
Ну, звичайно, беремо. Хочеться, щоб клуб приносив кошти. Тобто ми зараз хочемо організувати декілька фаншопів, які...
О, що це буде? Це щось новеньке.
Ну, тобто хочеться, щоб то це про популяризацію Буковини в Чернівцях. Тобто на сьогоднішній день футболку Буковини в Чернівцях ви ніде не купите.
Так.
Тобто ми хочемо зробити якісь, можливо, в торгових центрах острівці, де людина зможе прийти і купити собі футболку. І зразу набити своє прізвище там.
О, це щось нове. Тобто це буде така якась сувенірна продукція із автографами, можливо, улюблених гравців.
Так, сувенірна продукція. Можливо, буде так само з автографами. Так, можливо, можна буде продавати якісь м'ячі з автографом.
Це чудова ідея. Тобто зараз усі сили йдуть на те, щоб справді відродити, можна так сказати, футбол на Буковині.
Так. Так, щоб відродити ім'я клубу.
Тому ми вам побажаємо дуже багато сил, щоб це вдалося зробити. І завжди будемо раді вас бачити у нашій студії для того, щоб обговорити успіхи футбольного клубу і їх перемоги. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами. І, звичайно, дякую всім нашим слухачам і телеглядачам. Почуємось.